Переглядаємо міста на жовтень, великий перегляд. Суми, чи є загроза нового вторгнення з півночі. Така загроза існує, але я бачу, що вона буде нами м, зупинена. Харків, чи готують масовані атаки? Будуть до, дуже сильні, дуже сильні атаки. Я навіть бачу, що ворог, ворог тут дуже сильно витратиться м, на озброєння своє. Чи стане Запоріжжя головною мішенню у жовтні? На жаль, для Запоріжжя карти жахливі. Запоріжжя особливо, особливо у другій половині жовтня Запоріжжя буде дуже страждати. Випадає карта вежі, випадає лицар мечів, що однозначно говорить про дуже великі масовані обстріли. Давайте переглянемо ще Херсон. Буде активізація на лівобережжі, і тут буде ураження якогось стратегічного місця, тому що тут іде диявол і колісниця. Швидше за все, що будуть лупити по логістиці.